Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Пригоди в Павутинії. Розділ третій. Несподівані результати рішучих заходів. Таємне зникнення Хрущі Кабанюк. Переполох у школі. Пошуки. І нащо я їм ставила двійки? Гей, гальоу, слухайте сюди. Проминемо, друже мій дорогий, цю сторінку. Не будемо того описувати. Е, ти б теж, мабуть, не хотів, щоб хтось дивився, як батьки вживають щодо тебе рішучих заходів. Отож, не будемо і ми дивитися. Скажу тільки одне. Жодні рішучі заходи ані якісіньких результатів м-м, не дали. Ну, крім суму і сліз. Весь клас ходив тепер заплаканий і зарюмсаний. Причому плакали вони зовсім не від рішучих заходів, а просто тому, що весь час чогось хотілося плакати, навіть без будь-якої причини. А батьки, не розуміючи цього, ще з більшим завзяттям продовжували вживати рішучих заходів. Але успішність так з місця і не зрушила. У щоденниках рясніли самі двійки. Не діти, а хто зна що, обурено казав Мамонт Африканович, нічого запам'ятати не можуть. Пантера Ягуарівна з кожним днем ставала дедалі лютішою. Уроки тепер перетворилися на якесь суцільне ревище. Як не дивно, менше від інших плакали Кося Вухань і Колько Колючка, колишні боягузи. І ніхто навіть не думав, що такими страшенними плаксіями виявляться Вовчик Вовченко та Рудик Лисовенко. Кося дивився, як вони без кінця рюмсають, і не міг повірити, що це оті горлобхвати, яких він колись так боявся.
Косі навіть здалося, що вони якось поменшали, стали зовсім малесенькі та жалюгідні. Та інші учні, здавалося, поменшали. Особливо Хрюша Кабанюк. Вона, до речі, найбільше плакала та ридала.
Ой, хрю, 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 нещасна я, о, хрю, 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 нещасна я.
Промовляла вона, шмиргаючи своїм п'ятачком. Не можна було без сліз дивитися на неї. Та от одного разу Кося і Колько йшли зранку до школи. Попереду, хитаючись від ридань і причитуючи «Ой, хрю-хрю-хрю, нещасна я», дибуляла Хрюша. І хоч вони наближалися до Хрюші, голос її чогось слабшав та тихішав. Стежка, якою вони йшли, звертала за кущ. Хрюша на якусь мить зникла за кущем. Кося і Колько, наздоганяючи її, теж завернули за кущ і здивовано перезирнулися. Хрюші на стежці не було.
Тю,
Сказав Кося й подивився на Колька. Тю, сказав Колько й подивився на Косю. Щойно вони бачили Хрюшу і щойно чули її голос
ой, хрю, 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 нещасна я.
І враз вона зникла, як булька у воді. І ніде ж сховатися не могла. Кущ був густий і колючий, не залізеш, а далі все добре прогляд... проглядалося. Рідкі деревця й низенька трава. Сховатися просто не було де.
Хрюшо,
Гукнув Кося.
Не балуйся,
гукнув Колько. Але ніхто не відповів.
Хрюшо, де ти? Відгукнись.
Кося й Колько бігли все навколо, Хрюша як крізь землю провалилася. Шукали вони її, шукали, а тоді Колько й каже:
Може, той, вона вже в школі давно, а ми, як дурні, шукаємо. Гайда.
Побігли в школу, але і в школі Хрюші не було. Хрюша загадково зникла, наче розчинилася в повітрі.
Що робити?
Розгублено опустив одне вухо Кося.
Не знаю,
почухав задньою ногою потилицю Колько.
Думали вони спершу розказати Пантері Ягуарівні, але потім Кося сказав.
А як у Хрюші через те, що вона зникла, ще більше неприємності будуть? Хто знає, яких рішучих заходів вживе тоді тато Кабанюк? Правда,
Погодився Колько.
поки що мовчатимемо.
Але довго мовчати їм не довелось, бо в школу взагалі ніхто цей день не прийшов. Зранку всі діти, як завжди, пішли до школи, але до школи чомусь не дійшли. Зникли по дорозі. Всі, крім Косі та Колька. Пантера Ягуарівна від розпачу не знаходила собі місця. Ой, що скоїлося, що сталося, що трапилося? Ой-ой-ой! Заламувала вона собі лапи. Вчителі з директором Бурмилом Михайловичем на чолі обступили Косю і Колька і вимагали ще й ще раз повторювали, як зникла Хрюша. Неймовірно, розводив лапами Бурмило Михайлович. Неймовірно. Точнісінько так само розводив лапами Макак Макакович. Він дуже поважав директора і завжди наслідував його. Неможливо, голосно зітхав Мамонт Африканович. Фантастика! Тоненько зойкнула Лисавета Петрикіївна.
Да.
Широко роззявив рота Бегемот Гіпопотамович. Кошмар! Жах! Хапала себе за голову Пантера Ягуарівна. Ах! Луною одзивалася десь високо вгорі жирафа Жирафіївна. Треба оголошувати загальнолісовий розшук. Треба піднімати на ноги весь ліс, рішуче сказала Пантера Ягуарівна і підтвердив Бурмило Михайлович. Нема питань. Одностайно підхопили вчителі. Макак Макакович, біжіть до Дятленка. Хай б'є телеграму блискавку, наказав ведмідь. Слухаюсь. Вчитель фізкультури підскочив, ухопився за гілку і зник у кроні дуба.
Через якусь хвилину телеграфіст Дятленко вже відстукував носом телеграму з найвищої сосни. Всім, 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 звірі і птахи, земноводні та комахи, ссавці та плазуни, всі мешканці лісу, увага, увага, увага! Несподівано і вкрай загадково зникли школярі. Допоможіть знайти. Особливі прикмети. Хрюша Кабанюк. Товстенька, у смугастому платтячку, хвостик бубликом. Раїска Мняу. Вушка з китицями, на лівій щоці подряпина. Зіна Бебешко.
У найвіддаленіші кінці лісу полетіли особливі прикмети зниклих. І зашумів, зарухався, завирував ліс. Усі лісові мешканці вдалися до пошуків, шукали і на землі, і в повітрі, і навіть під землею. Наземними пошуками керував сам директор школи Бурмило Михайлович Ведмідь. Пошуки у повітрі організувала сорока Скрекекулія та Сойка Зоя Зойківна. А підземний загін очолив бригадир прохідників Кріт Кротович. Цілий день вони шукали, увесь ліс прочесали, що називається, згоди згори донизу. Але дарма, не було їх ні на землі, ні у повітрі, ні під землею. Ой, голосила, хитаючись від горя Пантера Ягуарівна, ой, як же я їх любила! Ой, вони ж були мені дорожчі за власних дітей. Ой, ой, ой.
Бідні, бідні дітки,
розмазував сльози по щоках Бегемот Гіпопотамович.
Такі ж були здібні, все на льоту хапали,
шморгав хоботом Мамонт Африканович. І нащо я їм ті двійки ставила? Била себе ногою в груди жирафа Жирафіївна. Уроки, звичайно, було відмінено.
Ох, після марних пошуків Кося з Кольком сиділи край галявини під дубом, позирали на спорожнілу, оповиту незвичною тишею школу та зітхали. Як усі на світі школярі, вони завжди раділи, коли щось таке траплялося і уроки відмінялись. А тепер чомусь навпаки. Їм було сумно і порожньо, і уроки згадувалися із щемливою ніжністю. Гей, галяу, слухайте сюди! Почулося раптом десь ізнизу, із землі.